Яке небесне тіло обертається навколо Землі?
Навколо землі ося.
І бжели.
Що? Таке Хортиця.
Водка.
Естественно.
Хто такий Гомер?
Сімпсон.
Хто такі гетеросексуали?
Що в жопу?
Неправильно.
Ім'я по батькові Гоголя.
Помню, Коля его, да?
Не коляй.
Мы лично не знакомы, поэтому мне нема смысла.
Столиця Таїланду.
Бангкок?
Бангкок. Хто підказав?
Я.
Що таке контрацептив?
Кон... Ну, вот это, щоб захищати себе для безпеки твоєї, і якщо ти не хочеш завагітніти.
Правильно. От це, що ти сказала, називається
Конц... Концепт.
Гандони вони, короче, гандони.
Що собі відрізав Ван Гог?
Хуй.
А потом картины им писал вместо кисти.
Хто такі? Леонардо, Донателло, Рафаель, Мікеланджело.
Черепашки-ніндзя.
Але їм дали імена ці.
Криса дала.
На що ти йому давала?
Коли це таке було?
Коли було, коли коняку на поле виводили.